Корінні жителі міст не надто прихильно ставляться до приїжджих. Проте бувають випадки, коли прибульці докорінно змінюють сіре буденне життя громадян, стають його невід'ємною частиною, а подекуди скеровують напрямки усієї спільноти. Георгія Косміаді знала більшість жителів міжвоєнного Рівного. Відомий європейський художник влаштовував вистави, тематичні вечори та різні імпрези. А найголовніше, виховав декілька поколінь людей, закоханих у мистецтво. По-іншому бути не могло. Відданий творчості інтелектуал із задоволенням ділився досвідом з учнями і розважав рівнян. Його знали і любили всі.
Всі якось з захопленням йшли до нього, бо він був такою людиною, він вмів до себе якось залучити свій інтерес в малюванні, в цьому мистецтві, він вмів передати дітям. І діти якось сприймали його по-батьківськи.
Георгій Косміаді потрапив до Рівного у 1918-му. Тоді він ще не знав, що через декілька років, йдучи містом, не зможе одягнути капелюха через постійні «добрий день». А починалося все із вчителювання. Педагогічний талант був частиною його безмежного творчого «я».
Він написав підручник польської мови для російськомовних гімназистів, виходячи з власного досвіду, як він вивчав польську мову. Потім вони видавали разом з дітьми такі рукописні журнали. Ось, він естетичний гурток вів, вони робили журнали.
Найголовніше завдання вчителя – пробудити інтерес до предмету. Йому це вдавалося без проблем, навіть з учнями, що не мали хисту до малювання. Косміаді вмів розгледіти здібності учнів.
І поміж рядами ходив, до кожного заглядав, як щось підказував, як це зробити, як те, до малювання, як приспособити кругозір, як то там десь ліс, там річка, чи що, як його, якими красками там усе було. Але воно мені Ну, не підходило. Побачив у мене рисунок, де каже, з тебе художника не буде. Інженер, каже, може бути. <laughs> Все. І до його майже слова, майже того і здійснилися.
У Рівному Георгій Косміаді працював одночасно у 5 навчальних закладах. У цьому приміщенні майже 20 років діяла перша українська гімназія. Її випускники пригадують вчителя як цікаву, експресивну та харизматичну постать. У навчальних програмах освітніх закладів для малювання відводилася невелика кількість годин. Тому вчитель працював одразу в декількох гімназіях, де навчалися учні різних національностей. Георгій Петрович намагався бути ближче до звичайних місцевих жителів, які вразили своєю безпосередністю. Напевне, тому за короткий проміжок часу він оволодів українською та польською мовами.
Коли ми почали говорити з учнями, щоб вони поділилися своїми спогадами щодо своїх професорів, то практично всіх, кого ми знайшли, а то було 42 учні, згадували Георгія Петровича Косміаді як прекрасного вчителя, якого вони дуже любили, навіть ті діти, які не вміли малювати, навіть ті діти, яким він ставив, ну, скажімо так, не зовсім позитивні оцінки, як за рівень їхньої майстерності, але як людини вони його дуже добре пам'ятають.
Володів українською мовою свободно, так що то ми не обіжалися на його. Російської я від його не чув. Ну, а по другій гімназії, де та була, то він, звичайно, викладав російською мовою.
Георгій Косміаді як педагог був новатором. Він виховував почуття кольору в учнів. Під час уроків ніколи не підвищував голосу та намагався знайти час і терпіння працювати з кожним індивідуально.
Дуже цікаво розповідав про свій предмет. І ми всі були зацікавлені ходити на його лекції, малювати. Виводив він нас на природу. Малювали ми фарбами, це були одного кольору фарба, коричневого кольору, вона Бейтс називалась тоді, а як вона практично я не знаю. Оце в залежності, вона водою розводилась. І в залежності від кількості води вона давала різні тіні, темніше, світліше. Оце ми так намалювали з натурі. Дуже це нас це захоплювало.
Приблизно у цьому районі знаходилося помешкання сім'ї Косміаді. Адресу вулиця Круча, 3 добре знали рівняни, адже тут завжди було людно. Педагог займався з дітьми, часто проводив репетиції та готувався до імпрес.
Косміаді мав багато інших обов'язків та зустрічався з дітьми в позаурочний час. Вони залюбки відвідували його заняття.
Він був і опікуном певних класів, тобто, як на сьогоднішній день, класним керівником. Дуже подобався дітям. Він дітей не тільки навчав малюванню, мистецтву малювання, він вчив їх ліпити з глини, вишивати, творити будь-що з дерева вироби. Ну, така неординарна особистість. І діти до нього тяглися. Він не тільки на уроках того дітей навчав, він мав гуртки. Як на сьогоднішній день ми звикли позакласної роботи, так і на той час. Проводив він їх в себе вдома, тому що приміщень в закладах освітянських на той час було досить мало, і йому було зручніше, щоб вони приходили до нього додому.
Результатом навчань були учнівські виставки-звіти, які неймовірно любили рівняни. Крім того, кращі роботи бачили далеко поза межами міста і України. Зокрема, малюнки експонувалися у Варшаві, Кракові і навіть Парижі. Разом з учнями Георгій Косміаді періодично готував газету з їхніми віршами.
Говорить про те, що а він вчився в повшехній школі. Саме там він мав гуртки естетичного такого напрямку. Ну, серед них естетичний вісник, який видавала російська гімназія. Потім він видавав газету «Зелений шум», в якій друкувалися вірші учнів гімназії і реального училища. І це була величезна подія для учнівського колективу.
Георгій Петрович був також талановитим режисером і актором. Разом з дітьми він робив досить складні театральні постановки.
Самі вони робили декорації, малювали до вистав, самі шили костюми. Сам Георгій Петрович грав головні ролі в тих виставах, окрім того, що діти були задіяні. Він дуже гарно читав вірші, він прекрасно грав на фортепіано, він прекрасно декламував прозу.
Вистави Косміаді проходили з аншлагом, адже були чи не єдиною розвагою у міжвоєнному місті. Глядачів особливо цікавила учнівська гра.
Там виступали викладачі гімназії, учні гімназії. Сам Косміаді завжди приймав дуже активну участь. Ну, відомо, є афіші, наприклад, де він про постановку царя Бориса, навіть таке бралися Мусоргського за таку оперну, але це були сцени. І сам Косміаді виступав в ролі царя Бориса.
Вистави проходили у театрі Зафрана. Зібрані гроші передавали благодійним організаціям, які опікувалися долями сиріт та безпритульних дітей.
Значить, всі гроші, бо це були платні такі вистави, імпрези, всі гроші йшли тільки на благодійні цілі. Дали гроші на підтримку бібліотеки імені Короленка, наприклад. Так? А це було теж при православному благодійному товаристві.
Окрім вистав, Георгій Косміаді влаштовував різні перформанси. Він ставив за мету ознайомити присутніх з кращими поетичними творами. Ось книга з віршами, які декламували на одному з вечорів, та з автографом художника.
Що він був ініціатором того, щоб в Рівному відбувалися концерти, вистави. І отут він теж співпрацював. Тут, бачите, шляхи діда і Косміаді дуже-дуже перехрещені, пересічені. Вони готували ці вечори. Ну, наприклад, є документи, ну це вже у Надії Георгіївни вони збереглися, про те, що був, наприклад, вечір радості. Він на базі ще тоді трошки можна було використовувати приміщення Палацу Любомирських, він пізніше, там велика пожежа була і він згорів. І вони там робили оці вечори. Потім вечір смутку.
Такі акції проводили у просторому палаці Любомирських, які поляки передали міській громаді для масових заходів. Тематичні вечори не тільки об'єднували міську інтелігенцію, але й скеровували культурне життя Рівного загалом. Їх відвідували як істинні гурмани мистецтва, так і звичайні міщани. Напевне, тому Георгія Косміаді як організатора та учасника цих дійств добре знали рівняни. Не дивлячись на свою зайнятість, педагог знаходив час і для власної сім'ї. Його дочка пригадує, як батько майже на всі події брав її з собою.
Він мало бував вдома, але це ж вона розказує. Вона каже, що він завжди тягав, так вона, власне, це слово застосовує, тягав мене з собою. Я була там, де він готував виставки. Я чула, як він музичне оформлення робив, і вона свідчить, що він дуже любив Рахманінова і завжди звучала музика Рахманінова. Тобто такий подвійний вплив на свідомість, ну, і тих, хто приходить на ці концерти, в першу чергу на учнів.
Рівне між двома війнами перетворилося із провінційного містечка на культурний осередок Волині. Тут навчали, організовували різні вечори та ставили спектаклі, декламували та малювали. Чи таким був закономірний розвиток міста? А можливо, це збіг обставин, внаслідок якого на Волинь у 1914 році відрядили військового на прізвище Косміаді.